Усім привіт! Мене звати Віталій Цих, і я представляю дисципліну "Основи енергетичного аудиту". На даний час питання використання енергетичних ресурсів є надзвичайно важливе та актуальне, особливо в тих умовах, в яких зараз знаходиться наша держава. На даній дисципліні ви, як здобувачі освіти, навчитеся правильно оцінювати ефективність використання енергетичних ресурсів в різноманітних об'єктах та спорудах, навчитеся визначати найбільші місця потенційних втрат енергії, а також навчитеся оцінювати можливість впровадження різноманітних енергоефективних заходів. Що важливо, вам буде можливість попробувати працювати з різноманітним сучасним обладнанням, яке використовується для енергоаудиту. Це ті ж тепловізори, пірометри, різноманітне інше обладнання, яке використовується для вимірювання різноманітних показників енергоефективності. Крім того, наші заняття будуть побудовані на базі різноманітних робіт у групах, ви будете працювати частково самостійно, будете мати можливість розглядати різноманітні практичні кейси, тож, в принципі, доєднуйтесь, буде цікаво. Обирайте дисципліну "Основи енергоаудиту".